Схід України, адже вчора ми переважно аналізували те, що відбувається в тимчасово окупованому Криму, брали до уваги події на півдні. Сьогодні ж будемо говорити більше про Лимано-Куп'янський напрямок та Бахмутський. І не випадково, адже і Лимано-Куп'янський напрямок з огляду на ті, ну, власне, завдання, які попередньо собі ставив ворог, і Бахмут залишається надважливими. Ми з вами неодноразово згадували, і, до речі, теж цікаво почути вашої думки. Все ж таки, ось ті дії, які зараз роблять противники саме на Лиманому, на Лиманському, Куп'янському напрямку, на що вони спрямовані? Чи погоджуєтеся ви з тим, що а, таким чином вони все-таки намагаються стримати значну кількість Збройних сил України і ті бригади, ті частини, які могли б бути задіяні на півдні? Щодо цифр, отже, одні, ну, фактично найсвіжіші цифри озвучив напередодні пан Ілля Євлаш. Він неодноразово доєднувався і до нашого етеру, але свіжу інформацію він зазначив щодо цифр безпосередньо в етері об'єднаного марафону напередодні. Я нагадаю, що пан Євлаш – це начальник прес-служби Східного угрупування військ Збройних сил України. Про що він каже? Що на Лимано-Куп'янському напрямку росіяни тримають більше ста десяти тисяч особового складу, а на Бахмутському – п'ятдесят одну тисячу. До речі, щодо цифри, ось сто десять тисяч, то це вже як мінімум на десять тисяч більше, аніж свого часу нам розповідав Роман Світан. До речі, сьогодні ми теж його мали нагоду чути в нашому етері. І таким чином можемо робити висновок, що посилюють свої якраз таки частини, посилюють свої підрозділи окупанти. Ми так само згадували про розгортання так званої майже доукомплектованої, а радше сказати, фактично не доукомплектованої двадцять п'ятої загальновійськової армії Російської Федерації. Вочевидь, хотіли вони застосувати ось ці свої сили дещо пізніше, але обставини змусили використовувати і безпосередньо військовий контингент, і так само техніку набагато раніше. Отже, Лимано-Куп'янський напрямок понад, наголошую, сто десять тисяч особового складу, за словами пана Євлаша, сконцентрував там ворог і намагається, звичайно, час від часу там працювати. Використовує повсякчас противник авіацію. Це все відбувається, звичайно, практично на всіх напрямках, адже ми розуміємо, що авіація у ворога є в перевазі. Що стосується Бахмутського напрямку, в районі залізниці тривають важкі бої. Сили оборони України намагаються відкинути ворога та закріпитися на досягнутих рубежах. Ну, знаємо, що, звичайно, продовжується практика м'ясних штурмів від противника. Пам'ятаємо, якщо ми говоримо за Бахмут, як свого часу саме вагнерівці просто такими хвилями, потоками йшли задля того, аби власне захопити місто. Ось схожі історії відбуваються і зараз, але тут варто зауважувати, що практику використання гарматного м'яса Росія так не полишила. Єдине, що Зрозуміло, що це дієво, цей механізм дієвий, і намагається його вже, так би мовити, на свій лад, на міністерсько-оборонно-російський лад перелаштувати. Але в чому полягає проблема? Організація вагнерівців була дещо іншою. Так само і командування вагнерівців було дещо іншим. Та й самі вагнерівці, ну давайте будемо свідомими, вони практично не змінилися, тому що ось в тих м'ясних штурмах брали участь саме е, переважно люди з місць позбавлення волі. Так само і зараз намагаються це використовувати, але сама структура управління цими підрозділами дещо інша. Е, так само фактично їх кидають в бій, якщо вони зуміли закріпитися на тій чи іншій позиції, тоді вже можуть підійти, ну, скажімо так, там, регулярні війська Російської Федерації, а цих е, людей кидають знову в бій. І вже вижив, не вижив, закріпився чи ні. Не закріпилися, іде просто наступна черга. Що стосується втрат противника, то багато їх є, але і сам противник продовжує досить таки серйозно обстрілювати. Ось, до прикладу, минулої доби близько п'ятисот було обстрілів з різних типів озброєння, включаючи танки, міномети, С П Г, Р П Г, стрілецька зброя – це безумовно. Шість разів ворог застосовував авіаці... авіацію так само. До речі, вдалося нашим силам оборони на цьому напрямку і повсякчас вдається ліквідовувати ворога, інколи брати навіть в полон. Отже, понад сто сімдесят окупантів були знищені. Так само і дуже багато палиться ворожої техніки. Серед техніки так звані мотолиги М Т Л Б, три установки М С Т Б, ГРАД, М С Т С. Ну, власне, це йдеться і про реактивні системи залпового вогню, і так само про самохідні артилерійські установки. Гармати теж там паляться, Д двадцять, Д тридцять. Ну, навряд чи їх доречно порівнювати з М сімсот сімдесят сім, ну, але це якраз такі причіпні гармати, там калібр, якщо мені не зраджує пам'ять, в Д двадцять, здається, сто п'ятдесят два міліметри. Так само вражають наші сили оборони і техніку колісну противника. До речі, ще раз трішечки хотів би повернутися до Лимано-Куп'янського напрямку. Там найважча ситуація, напрямок дуже складний, за словами пана Євлаша, але динамічніший. Каже, що противник починає, точніше продовжує активно використовувати саме штурмову авіацію. І Євлаш зазначає, що навіть інтенсивно використовує нові штурмовики Су тридцять п'ять, які можуть стріляти як по повітряним, так і наземним цілям. І переважно вони заходять парами. Далі цитую. Також ворог використовує гелікоптери Ка п'ятдесят два, використовує Су двадцять п'ять, інші інколи парами заходять і Мі вісім, але інтенсивність штурмових дій підвищилась. Як бачимо, ворог почав саме на цьому напрямку застосовувати трішки більше авіації. Ще раз наголошуємо, що якраз таки, на жаль, поки що ворог, та й, вочевидь, найближчим часом, будьмо свідомими, ворог матиме ще й перспективу, о, точніше, перепрошую, перевагу у повітрі, але якраз таки наші перспективи е, можуть бути кращими. Е, поясню, чому. Е, от дуже обережний оптимізм. Звичайно, всі ми очікуємо на еф шістнадцять, але ми розуміємо про те, що темпи, ну, як мінімум, навіть не те, що дозволять нам паритет в повітрі е, зробити, ну, це не найближчі місяці, а то й навіть, можливо, навіть і про не, як мінімум півроку це точно не йдеться. Тому, на жаль, ворог залишається досить активним якраз в повітрі. Трішки додамо інформацію, що стосується саме Таврійського напрямку. Він теж є надзвичайно важливим, безумовно. Активні бойові дії там продовжуються. На цьому напрямку російські загарбники втрачають теж дуже багато особового складу. Якщо, приміром, пан Олександр Штупун, а я нагадаю, що це речник оборони Таврійського напрямку, свого часу, ну, давайте так візьмемо до уваги, десь близько місяця, двох місяців тому, говорив, що втрати плюс-мінус за добу сягали від ста п'ятдесяти до двохсот убитими, то вже зараз цифра, ну, практично майже вже впродовж кількох тижнів тримається на позначці як мінімум від двохсот. Ось днями було триста вбитих окупантів. Далі процитую пана Штупуна. Отже, він каже, що загалом російські окупанти після втрат позицій у попередній період різко збільшили свою активність, провели сорок одне бойове зіткнення на Таврійському напрямкові. За його словами, ворог намагається безуспішно відновити втрачене положення в районі Авдіївки, намагається покращити тактичне положення в районі Ласточкиного, продовжує штурми Продовжує штурми так само і <clears throat> Мар'їнки, і досить таки активним залишається біля Красногорівки. Крім того, на Шахтарському напрямку українські воїни продовжують відбивати атаки. Залишається, звичайно, надзвичайні складні виклики у нас і навіть в тих місцях, де ми поступово вгризаємося, пробиваємо оборону противника. Йдеться, звичайно, про просування ось практично в напрямок Токмака, про який ми цього тижня говорили дуже детально і дуже багато. І так само ось відзначає пан Штупун, що навіть контратакують і досить часто саме на Запорізькому напрямкові противники біля Новодарівки, Вербового і Роботиного. Але разом з тим він зазначає, що ми продовжуємо ведення наступальної операції. Каже, що підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку виконують дуже багато завдань. Ось за кілька оста... Кіль... даруйте, здається, напередодні. Так, це було загалом тисяча двісті сорок вогневих завдань. Загальні втрати ворога склали за минулу добу триста дев'ять осіб. І, до речі, ось підбиває підсумок Ну, такий собі частковий проміжний пан Штупун каже, якщо говорити про попередні п'ять діб, то щодня ворог втрачає понад двісті п'ятдесят осіб за день. Ну, ось приблизно та цифра, яку я озвучував перед тим, як ми з вами розпочали аналізувати саме Таврійський напрямок. Безумовно, залишається ще багато роботи, що стосується прориву ліній оборони, як ми з вами знаємо, місяцями росіяни мали час і нагоду їх там будувати. Ми повсякчас, знову ж таки, використовуємо, точніше говоримо в наших етерах, що не можна недооцінювати е, ворога, і так воно є, але треба ще один фактор врахувати. Якби наші західні союзники набагато швидше надавали б нам ту допомогу і повною мірою ось той весь е, спектр, якого ми потребували б, е, то, вочевидь, росіяни, <clears throat> перепрошую, росіяни просто не мали б цього часу, аби зробити такі фортифікації. І таким чином, власне, можливо, нам було б простіше. Але